Гурт Blur був одним з найпопулярніших британських гуртів 90-х, проте в світі не здобув і близько того статусу, що має вдома. І якби не одна всім відома пісня, за межами Британії мало хто згадав би про них зараз. В цьому відео ми згадаємо Blur, час бритпопу та поміркуємо, чим був у них шанс отримати всесвітній успіх. Друзі дитинства Деймон Алберн та Грем Коксон під час навчання в Голдсмітському коледжі у 1988-му разом з Алексом Джеймсом і Дейвом Раунтрі створили гурт Сеймур, який потім перетворився на Blur. Неможливо розповісти про Blur, не пояснивши, що таке Britpop. Сам термін Britpop виник, коли ЗМІ намагалися описати тогочасний успіх британських дизайнерів та фільмів, молодих британських митців і настрій оптимізму з падінням уряду Джона Меджора та приходом молодого Тоні Блера. Однак лише у 94-му британські ЗМІ почнуть використовувати термін по відношенню до сучасної музики і подій. Britpop – це не жанр, а скоріше музично-культурний рух у середині 90-х, який підкреслював британськість, наслідуючи власну музичну сцену шугейзінг та протистоючи більш депресивному американському гранжу. Найбільш успішнішими гуртами, пов'язаними з рухом, є Oasis, Blur, Suede і Pulp. Ці гурти стануть відомі як Велика Четвірка. Щоправда, Suede та Pulp потім дистанціонувалися від цього визначення. Blur же позиціонували себе як послідовники британської гітарної музики минулого, що пишуть саме про британські теми та проблеми, протистоючи американському гранжу. Максимальною вершиною бритпопу стало протистояння Blur та Oasis. В Британії її назвали просто і без зайвого пафосу. Чемпіонат Великої Британії в суперважкій вазі. Битва бритпопу. Третій альбом Blur Parklife зробив їх, можливо, найпопулярнішим гуртом в Великій Британії в 94-му, але вже на початку наступного року сингл Oasis лідирував в британських чартах. Саме з цього приводу вокаліст Blur Деймон Алберн завітав на вечірку до Oasis. Звичайно, там він хотів типового британського спілкування з іншими джентльменами за чашкою чаю з молоком. Але цього не сталося, бо випивши вже не перший літр чаю, Ліам Галагер підійшов до нього і досить не по-джентльменськи, тикаючи пальцем, сказав: «Ми номер один, а ти ні, ти ні». Звісно, просто так це минутись не могло. ЗМІ також підіймали тему походження музикантів. Blur були з більш заможнього півдня, отже були освіченими та заможніми аристократами, а Oasis – північне бидло. Дивлячись на братів Галагер, які взяли за звичку битися один з одним мало не щотижня та посилати кого завгодно куди завгодно, такі твердження здаються дещо перебільшеними. Щоправда, Ноел Галагер в інтерв'ю з Observer побажав Деймону Алберну та Алексу Джеймсу підчепити снід і здохнути, за що потім все ж таки довелось вибачатися.
Ставлення гуртів до цього протистояння було різним. Брати Галагер сприймали все серйозно та почали посилено ненавидіти Blur, які здебільшого сприймали битву як гру і охоче підігрували. Так, Деймон Алберн навмисно переніс випуск нового синглу Blur на той же день, коли виходив сингл Oasis. Але не всі в Blur бажали суперництва. Грем Коксон просто хотів бути номером один, без змагань, щоб ніщо не відволікало його від дійсно важливих справ, таких як напивання до безтями та тому подібного. Згадуючи ті події, видавець Blur Майк Сміт посміється з класового поділу гуртів, бо жоден із Blur не походив з тих місць, але ЗМІ було вже не зупинити. На один тиждень битва бритпопу стала найпопулярнішою темою в Британії. Навіть журнали в Європі та Америці згадували про неї. Всі очікували 12 серпня, коли можна буде підрахувати продажі нових синглів. Команди гуртів нагадували якісь передвиборчі штаби партій. Усі думали, що Oasis переможе, згадував Майк Сміт, але ми відчували, що можемо виграти. Ситуація в таборі Blur була напруженою аж до оприлюднення результатів у неділю ввечері. Oasis продали 220 тисяч копій, Blur 270. 270 тисяч, а не просто 270. Звісно, Oasis робили заяву, що продажі постраждали через несправні штрих-коди і тому подібне, але це вже було як розмахувати кулаками після бійки. Проте, коли в кінці року вийшов четвертий альбом Blur The Great Escape та другий альбом Oasis What's the Story Morning Glory, манчестерський колектив декілька разів продав більше копій. Більш того, саме цей альбом Oasis входить до п'ятірки найбільш реалізованих за всі часи в Британії. Звісно ж, у ЗМІ не лишилося іншого вибору, крім як писати: Blur виграв битву, але програв війну. За 2 роки Blur змогли вийти на міжнародний рівень, і сталося це з піснею, яку вони навіть не хотіли включати в новий альбом через її тривалість, усього лише 2 хвилини. За те, що її взагалі залишили, треба дякувати продюсерам, яких зазвичай прийнято згадувати поганими словами, бо всім відомо, що продюсер нічого не розуміє в гарній музиці, а хоче виключно отримати якомога більше грошей з талановитих виконавців. Таке теж буває часто, але в тому випадку за настирливість продюсерів мають дякувати всі, в тому числі фанати гурту. Стосовно створення цього треку є одна дивовижна історія, в якій Алекс Джеймс, басист гурту, з максимальним професіоналізмом боровся з тяжким похміллям в студії звукозапису. Зрадівши виконаній на день роботі, яка полягала в вигаданні креативні назви телешоу про дружин рок-зірок, яке розробляв його друг, він вирішив, що більше все одно ніхто б на його місці не зробив, отже вже можна обмірковувати варіанти відпочинку після настільки виснажливої роботи. Але його колеги ще не виконали щоденну норму з креативності, продовжували стучати, волати та виконувати інші звуки різного ступеня музичності. Піддавшись на агресивні барабанні ритми, Алекс зіграв басову партію, що створила мелодію Song 2. Цю пісню можна почути в багатьох іграх, фільмах та у рекламі, навіть у Південному парку та Сімпсонах.
Навіть на відкритті Лондонської олімпіади. Повз не пройшли американські військові, які хотіли використовувати Song 2 для презентації нової моделі бомбардувальника Stealth. Але учасники гурту Blur не дозволили цьому статися. Відповідь на питання, чому саме цю пісню обрали військові для презентації бомбардувальника, є у самому тексті пісні. Також цей трек єдиний за всю історію гурту, що потрапив до чарту Billboard, протримавшись там аж 14 тижнів з максимальним 16 місцем. Кліп на пісню отримав дві номінації на MTV Music Awards, щоправда, жодної не виграв, а сам одноіменний альбом Blur став золотим в Америці. Більш того, відчувши, що Britpop вже не отримує тієї уваги, що була ще пару років тому, цей альбом мав зовсім інше звучання в стилі альтернативного року. Цікаво, що пісня 2 триває 2 хвилини, вона була випущена другим синглом з альбому, в якому вона знаходиться на другій позиції. У британських чартах Song 2 дісталася другого місця. Стосовно останнього, щоправда, невідомо, як впливав сам гурт на те, що пісня не потрапила на перше місце чарту та скільки зусиль для цього було докладено. Продовжили рух в напрямку більш рокового звучання і в 99-му, коли записали новий альбом 13. Алберн хотів рухатись у більш експериментальному напрямі, а Коксон у панковому. Зрештою, Коксон переміг. Під час запису цього альбому напруга, яка виникала між членами гурту, отримала достатньо експи, щоб вийти на новий рівень. Невідомі всі причини неприязні один до одного, але відомо, що всі з Blur любили випити. І не тільки випити. А коли напивалися до необхідного рівню, то не сильно слідкували за своїм тілом, особливо за руками та язиком. Для запису наступного альбому Blur зібралися наприкінці 2001-го. Щоправда, не всі. Грем Коксон зібратися так і не зміг. Від'їхавши у реабілітаційний центр, він встиг взяти участь у запису 4 пісень, з яких лише одна потрапила до нового альбому. Коксон, що поділяв лідерство з Алберном, напевно вирішив, що найбільший запій серед учасників Blur додасть йому ваги і дозволить отримати остаточну перемогу в цьому компоненті. Натомість він повністю втратив творчий контроль, і ідеї Алберна на новому альбомі стали тотальними. Деймон навіть дозволяв іншим учасникам записувати бек-вокал та придумувати музику для альбому, що, як виявилось, було більш правильним ходом. Початком другої сесії запису альбому Коксон вже успішно завершив період реабілітації, під час якої його суттєво підтримала дружина, подавши на розлучення та забравши разом із собою їх дворічну доньку. Цікаво тут інше, коли під час першої сесії запису Коксона на швидкий спочатку відвезли до лікарні, а потім направили до реабілітаційного центру, де він місяць лікувався, інші учасники Blur це ще терпіли. Але коли він, тверезий, з бажанням почати нове життя заради доньки, явився на другу сесію, такого стерпіти вони вже не могли. І відразу через одного з продюсерів повідомили про це Коксона, не лишивши тому іншого вибору, окрім як піти з гурту.
Через рік після виходу багатостраждального альбому Blur відправились в турне, а потім призупинили свою діяльність на 5 років. Призупинили, але не зовсім, бо з 2004-го вони намагались записати хоча б міні-альбом, хоч щось, але у Алберна вже був свій розкручений та успішний гурт, йому було не до Blur, а всі намагання повернути Коксона були неуспішними аж до 2008 року. У Лондоні на перший за багато років концерт Blur було стільки бажаючих віддати свої гроші, що Blur довелось виступати там 2 дні поспіль. Загалом гурт провів багато успішних виступів, в тому числі на великих фестивалях у Британії, де був хедлайнером. За словами Алберна, головною метою було відновити їх відносини з Коксоном, що вдалося. Ну, певна річ, ще й трохи підзаробити їм також вдалося. Так вони і збирались для турне, спроби записати хоч щось, виступу на домашній олімпіаді в якості музичного гурту, не як спортсмени, і тому подібного. Аж допоки у 2015-му не вийшов новий альбом, перший в оригінальному складі за останні 16 років. Звичайно, всі очікували шедевру, бо відомо, що саме після стількох років перерви і саме коли музикантам вже під 50, вони записують свої найкращі пісні. І деякі музичні критики справді так вважали, вони писали про тріумфальне повернення та зріле звучання. Та й сам альбом дуже непогано продався, зокрема у Америці. Він став найуспішнішим альбомом Blur, зайнявши 24 місце у чарті Billboard 200. Тут зіграла роль і велика перерва після останнього релізу, і покращений за цей час рівень розповсюдження та реалізації альбомів, і старий хіт, який досі всі пам'ятали. Але й це воз'єднання тривало недовго. Після турне на підтримку альбому всі знову зайнялись своїми справами, зрідка даючи концерти. Останній був у березні 2019 року. Якщо казати окремо про учасників гурту, то офіцер ордену Британської імперії Деймон Алберн здобув найбільшого успіху у музичній кар'єрі. Багатьом відомий його гурт Gorillaz, який включав в себе власний вигаданий всесвіт та оригінальне художнє оформлення. В нього були й інші відомі сольні проекти. Він створював музику до сценічних постановок та саундтреки до фільмів, в тому числі написав головну тему фільму Люка Бессона «Люсі». Алберн відомий своїми антивоєнними поглядами, боротьбою за расову рівноправність та боротьбою з голодом в часи, коли це ще не стало обов'язковим пунктом програми кожної поважаючої себе знаменитості. У 2002-му, коли до початку війни в Іраку залишалось зовсім небагато часу, Алберн, організовуючи найбільший антивоєнний марш в Англії, був вражений тією єдністю, яку демонструвала більшість британських зірок того часу. Вони в особистих з ним розмовах засуджували війну та виступали проти неї, а ось приєднатися до маршу не зволів майже ніхто. До речі, виступати на марші Алберн не став, бо його охопила така антивоєнна лють, що, перелякавшись наговорити чогось зайвого, що йому будуть згадувати 100 років, він вирішив промовчати і постояти поруч з промовистим обличчям. Такі ж погляди панували і в родині Алберна з його дитинства. В цьому ж році від наслідків голодування проти війни в Іраку помер його дід. У Деймона є твіттер, в якому щодня можна побачити по декілька різноманітних постів, але серед них жодного про війну в Україні.
Знаючи, яку антивоєнну лють може відчувати Алберн і те, що Британія постачає нам зброю для захисту від країни-терориста, можливо, це і на краще. Грем Коксон ще в кінці 90-х заснував власний музичний лейбл. На ньому він сам записував свої перші сольні альбоми, а також записувались деякі інші британські гурти. Але проіснував лейбл недовго. На півставки Коксон підпрацьовував візуальним художником, зокрема зробив обкладинку до альбому 13 Blur, своїх альбомів та навіть для деяких маловідомих виконавців. У 2018-му вдруге одружився, вдруге став батьком, а через 2 роки вдруге розлучився. Тут хотілося якось пожартувати про Song 2, але не буду. Після його реабілітації від алкогольної залежності якихось відомостей про нову боротьбу немає, тому вважається, що свою залежність Грем успішно переміг. Наразі він займається своїми сольними проектами та час від часу спекулює про нове воз'єднання Blur. Коксона часто включають в різноманітні списки кращих гітаристів Британії. Бас-гітарист Blur Алекс Джеймс цікава людина. Він завжди вмів рахувати. Одного разу він підрахував, що за часів буремної молодості на алкоголь та деякі заборонені речовини ним було витрачено 1 мільйон фунтів. Це не завадило йому відрахувати ще одну суму, на яку він придбав старий будинок та занедбану ферму площею 200 акрів і, відремонтувавши все, почати виробництво сиру. В цьому Джеймс досяг успіху, його сир неодноразово отримав різні нагороди, а в 2008 отримав відзнаку британської премії кращих сирів. Так, є і така. На його фермі вже понад 10 років відбувається щорічний фестиваль їжі та музики. Джеймс часто працює з іншими виконавцями, веде власні колонки у двох журналах, присвячені їжі та сирам, розробляє одяг, бере участь в різноманітних британських шоу, одружився у 2003-му і разом із дружиною, дітьми у кількості 5 живе на тій самій 200-акровій фермі. Алекс Джеймс разом з барабанщиком Blur Дейвом Раунтрі захоплювались космосом. Вони навіть були у НАСА в 98-му році, після чого почали підтримувати британську космічну програму Бігель-2. За 5 років вони допомогли зібрати потрібні 25 мільйонів фунтів. Місія Марс Експрес з Біглем 2 була запущена в червні 2003-го. На ньому була характерна мелодія, написана Blur, яка мала передатися з Марса для сповіщення про прибуття посадкового модуля. Мала, але не передалася, бо Бігель 2 не зміг розгорнути половину сонячних батарей і залишився на місці посадки, так і не передавши жодного сигналу на Землю. 25 мільйонів фунтів було витрачено недаремно. Окрім космосу, у Раунтрі багато інших більш вдалих занять. Він веде підкаст на Spotify, власну програму про альтернативний рок на радіо, записує саундтреки до серіалів, навіть займається комп'ютерною анімацією, в нього є власна студія. Наразі він записує перший сольний альбом, адже всім відомо, що коли тобі вже під 60, це найкращий час почати вдалу сольну кар'єру.
Під час перерви у Blur Дейв отримав освіту юриста і встиг попрацювати у кримінальному відділі адвокатської фірми. Раунтрі – активний член лейбористської партії. Він багато разів програвав на виборах, але в 2017-му на виборах до Ради округу Норфолк щось пішло не так, і він був обраний радником округу від університетського відділення в Норвічі. Щоправда, на наступні вибори чомусь вирішив відмовитись балотуватись на таку поважну посаду. Думаю, ви вже здогадалися, що Раунтрі багато займається благодійністю і активізмом. Також має повну ліцензію пілота, але зупинитися окремо хочеться на іншому. У 2003-му, коли Раунтрі ще вживав ті самі речовини, які я на протязі всього відео намагаюсь не називати, бо кажуть, що YouTube за це банить. Ну, ви зрозуміли, про що я. Отже, в нього стався інцидент з одним журналістом під час інтерв'ю Blur. Досі існує відео, де він усіляко знущався та залякував бідолашного журналіста. Проте Раунтрі навіть це використав на свою користь. Він досі зберігає це відео, і коли в його голові промайне думка спробувати щось давно забути та повернути собі 2003, він вмикає це відео, декілька секунд дивиться на себе, і вся ностальгія за минулим миттєво зникає, а думки спрямуються на щось більш позитивне. Blur досягли значного успіху. Для Британії вони взагалі ікони, які навіть зараз, якщо схочуть, можуть зібрати стадіон у Лондоні, і навіть не один. Але якби не їх головний хіт, навряд чи хтось за межами вітчизни згадав би про них сьогодні. Тут, для прикладу, історія з початку 90-х, коли через фінансові проблеми Blur довелось їхати майже на місяць в турне по Америці. Вони одразу почали нервувати та сумувати за домом. Філософія в них така – бути британською альтернативою американського гранжу. Навіть їх старі суперники Oasis із задоволенням їздили в Америку і підкорили тамошню публіку. Можливо, якби не експерименти Алберна та розставання з Коксоном, Blur змогли б досягти ще більшого. Підвести підсумок можна ще одним порівнянням. У переможців битви бритпопу Blur 7 мільйонів проданих альбомів. Це, безумовно, значна кількість. Але у переможців війни бритпопу Oasis, які, до речі, почали пізніше за Blur, а з 2009-го не виступають взагалі, більше 100 мільйонів проданих копій. Це була історія гурту Blur. Зустрінемось за тиждень у новому відео.